Доброго дня, шановні жителі міста Новодністровськ, шановні українці, всі люди, які дивляться сьогоднішній наш сюжет. Мене звуть Ігор Швець, я український історик та український журналіст. Сьогодні з командою незалежних журналістів, своїх побратимів, ми приїхали в місто Новодністровськ, щоб показати, вивчити проблеми, які хвилюють шановних жителів місцевих міста Новодністровська. Перша проблема, на яку нам вказали – дороги. Дороги між будинками. Себто ми знаємо, що за часів в 19-20-х роках по програмі президента нашого пана Зеленського та за допомогою Укргідроенерго зробили дорогу в місті Новодністровськ. Але це одна сторона. А є сторона дороги між будинками в самому місті. На це виділяються з міського бюджету кошти. Побачимо результат виділення цих коштів. От буквально ось. Ось дороги між будинками в місті Новодністровськ. Яма на ямі. Не пройти, не проїхати. Можна вночі взагалі, коли світло вимикають, поламати ноги. І це, як сказали місцеві жителі, на протязі 10 років не ремонтуються дороги між будинками, між будинковими територіями в місті Новодністровськ. А гроші виділяються. Де? Хочу запитати нинішнього мера пані Наталю Олександрівну Цимбалюк, чию кишеню йдуть гроші на ремонт доріг між будинками, міжбудинкових територій міста Новодністровськ. Чию? Якої банди, вибачте? Тому що, йдучи по місту, я, як би кажучи, іншого слова не можу підібрати. Дороги в місті, дороги між будинками – це не тільки комфорт місцевих жителів, це і безпека. Безпека дорожнього руху, безпека транспорту, безпека здоров'я людей. А цього ми не бачимо. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з командою побратимів в місті Новодністровськ Чернівецької області. До нових зустрічей.